На заручинах сина мені хотілося вголос сказати те, що бачили мої очі і чули мої вуха весь час, і та моя думка була дуже безрадісна. Ні, сват щебетав і заливався, а сваха все бігала зі стравами, як і майбутня невістка. І якраз в цьому й була основна причина мого занепокоєння. Справа в тому, що за столом сидів сват і молов язиком про все на світі, де що і купи не трималося. Та його ще менші діти, найменшому було шість років. Сват казав, що він дуже великий спеціаліст з усього, але от така ситуація в країні, що спеціалісти не в пошані, а дилетанти всім керують. Бачу точно, що ви спеціаліст по дітях, пожартувала я. О, діти, то я хотів спадкоємця, тому у мене їх п'ятеро, ніяк хлопчика не вдавалося привести на світ. Ну, хоч стій, хоч падай, навколо така нужда, а йому спадкоємця хотілося. Видно, що весь сімейний бюджет пішов на стіл, і не знати, що ті діти будуть їсти, як доїдять всі салати. Тому й крутилася в мене на язиці фраза «Але ж і вляпався ти, синку». Знаєте, я хоч і сама його ростила, але він у мене хлопець не розпещений, бо й ми нужду знали і ціну заробленому. Але я ніколи не лізла до дитячих грошей, навіть коли син пропонував щось купити, а оцей чоловік тільки й на дитячі виплати, певно, живе, раз не планує на роботу влаштовуватися, бо, бачите, в країні ситуація. Звичайно, що весілля було скромне, бо син фактично його сам і робив, і вже всі заощадження були витрачені на це свято, хоч я його й відраджувала. Сину, ти подивися, яка у них нужда, то треба їх в такі витрати втягувати, тільки нового одягу їм треба на тисячі. Давайте обійдетеся вечірком в ресторані і все. Але ж де захотіла Надійка весілля і фати з білим платтям. Ой, нема моїх нервів на все це. І от живуть вони у нас, а Надя замість того, аби вдома бути та чоловіка пильнувати, до мами бігає, бо їй треба допомогти з дітьми та з господаркою. Ну, раз пішла помогла, хай буде, бо я розумію, що є прикрість посадити та посапати, але ж не через день. А тоді давай ще у сина гроші брати, щоб дітям гостинці купити. Не піду ж я з порожніми руками, каже йому. І рахуйте, кожному по шоколадці, то вже двох соток нема, як мінімум. А потім давай ще й матері зичити теж на дітей, то взуття треба, то куртки, то ще щось, і я вже не витримала. Ти, кажу, Надю мого сина за чоловіка брала, аби він твоїх сестер та братів годував. В тебе батько на що? Та тато шукає роботу. Та він так її ніколи й не знайде, як йому не казати, що діти хочуть одягтися і взутися, чи він їх для чого стільки плодив.
А вона образилася, пішла до мами. А я киплю. Син з роботи прийде, а я маю їсти приготувати, попрати його одяг, прибрати, бо та в мами сидить. Син на мене вже око має, що я його дружину не шаную. А я вже не знаю, як їм пояснити, що ви вже окрема сім'я і маєте один про одного дбати, а батьки й без вас обійдуться. А як поясниш, коли вона за мамину спідницю тримається, бо мамі важко? А мама чим думала, перепрошую. І ще знаєте, що сваха посміла до мене рота відкрити. Я вам дала добру дитину, а ви мені її не шануєте. Раз вона до мене приходить, то їй у вас недобре. Я себе просто стримала, бо ми були на вулиці, а то б я таке сказала про її добру дитину та про неї. Невже мати може бути настільки короткозора, чи то я вже до невістки присікуюся? Підпишись, підтримай українськомовний контент.